Розглянемо Конвенцію ООН про права дитини. Стаття один. Дитиною є кожна людська істота до досягання вісімнадцятирічного віку. Стаття два. Усі діти є рівні у своїх правах. Стаття три. Усі діти мають право на любов і піклування. Стаття чотири. Держави-сторони вживають всіх необхідних заходів щодо здійснення прав дитини. Стаття п'ять. Держави-сторони поважають відповідальність, права та обов'язки батьків, що за законом відповідають за дитину. Стаття шість. Кожна дитина має невід'ємне право на життя. Стаття сім. Кожна дитина має право на ім'я та набуття громадянства. Стаття вісім. Кожна дитина має право на збереження індивідуальності. Стаття дев'ять. Кожна дитина має право не розлучатись з батьками. Стаття десять. Дитина, батьки якої проживають у різних державах, має право підтримувати стосунки і контакти з обома батьками. Стаття одинадцять. Держави-сторони вживають заходів щодо боротьби з незаконним переміщенням і неповерненням дітей з-за кордону. Стаття дванадцять. Кожна дитина має право вільно висловлювати свої погляди. Стаття тринадцять. Дитина має право вільно висловлювати свої думки. Це право включає свободу шукати, одержувати і передавати інформацію. Стаття чотирнадцять. Кожна дитина має право на свободу думки, совісті та релігії. Стаття п'ятнадцять. Кожна дитина має право на свободу асоціацій і свободу мирних зборів. Стаття шістнадцять. Кожна дитина має право на захист від втручання в особисте та сімейне життя. Стаття сімнадцять. Кожна дитина має право на доступ до інформації. Стаття вісімнадцять. Батьки несуть основну відповідальність за виховання і розвиток дитини. Стаття дев'ятнадцять. Держава вживає всіх необхідних законодавчих, адміністративних, соціальних і просвітніх заходів з метою захисту дитини від усіх форм фізичного та психологічного насильства, тобто жодна дитина не повинна бути скривджена і зневажена. Стаття двадцять. Дитина, яка тимчасово або постійно позбавлена сімейного оточення, не може залишатись в такому оточенні, має право на особливий захист і допомогу, що надається державою, тобто особлива турбота дітям без сімей. Стаття двадцять два. Особлива турбота дітям-біженцям. Стаття двадцять три. Особлива турбота дітям з обмеженими можливостями. Стаття двадцять чотири. Дитина має право на користування найбільш досконалими послугами системи охорони здоров'я з приділенням першочергової уваги розвитку первинної медично-санітарної допомоги, тобто всі діти мають право на медичну допомогу. Стаття двадцять шість. Дитина має право користуватися благами соціального забезпечення. Стаття двадцять сім. Дитина має право на рівень життя, необхідний для фізичного, розумового, духовного, морального і соціального розвитку. Стаття двадцять вісім. Дитина має право на освіту. Стаття тридцять. Дитина має право користуватися своєю культурою. Стаття тридцять один. Дитина має право на відпочинок і дозвілля, брати участь в іграх та вільно брати участь у культурному житті та займатися мистецтвом. Стаття тридцять два. Дитина має право на захист від економічної експлуатації та від виконання будь-якої роботи, яка може завдати шкоди її життю та розвитку, тобто дитина не має бути примусово залучена до праці.
Стаття тридцять три. Дитина повинна бути захищена від незаконного зловживання наркотичними засобами. Стаття тридцять чотири. Держава зобов'язана захищати дитину від усіх форм сексуальної експлуатації та сексуальних розбещень, від використання дитини з метою експлуатації у проституції або в іншій незаконній сексуальній практиці, у порнографії та порнографічних матеріалах. Стаття тридцять вісім. Держава зобов'язана вжити всіх можливих заходів з метою забезпечення захисту дітей, яких торкається збройний конфлікт, та догляду за ними. Стаття сорок. Кожній дитині, яку звинувачують у порушенні законодавства або у злочині, гарантується презумпція невинності, поки її вина не буде доведена. Одержання правової допомоги при підготовці та здійсненні свого захисту. Свобода від примусу щодо давання свідчень чи визнання вини, повна повага її особистого життя, а також поводження з урахуванням її віку, обставин і добробуту. Ні смертна кара, ні довічне тюремне ув'язнення, які не передбачають можливості звільнення, не призначаються за злочини, вчинені особами молодше вісімнадцяти років.